Дитячі антистресові іграшки, кінетичний пісок, розмальовки, розвиваючі картки – це наповнення кошиків турботи, які днями подарували вихованцям та вихованкам Чернігівської спеціальної школи номер один. Тут навчаються діти з вадами слуху, порушеннями мовлення та супутніми розладами. Педагоги кажуть, що їхні учні через повномасштабне вторгнення ер еф та повітряні тривоги перебувають у постійній емоційній напрузі, а тому в закладі комплексно роблять усе можливе, аби забезпечити дітям системне навчання та допомогти адаптуватися до реалій сьогодення.
Проводимо різні для них такі релаксаційні заходи, які їм дозволяють триматися. Саме підтримуємо психіку дітей і намагаємось якомога краще створити умови, щоб діти найменше стресували і найбільше, в принципі, раділи цьому життю. І наші вихователі, наші педагоги, вони проходили спеціальні курси, які називаються СЕЄН. Це саме от психологічна адаптація в період воєнного стану.
Вручала дітям кошики турботи депутатка Чернігівської міської ради Юлія Дарницька. Концепція цього проєкту у неї з'явилася ще торік. У реалізації задуму допомагали чернігівські педагоги та психологи. Фінансову ж підтримку надали міжнародні партнери. Основна ідея – подарувати дітям щастя та допомогти психологічно розвантажитись.
Я дуже багато відвідую міжнародні заходи, спілкуюся з різними людьми з різних країн, завжди їм розказую про те, в якому ми стані живемо, в якому стані живе наше місто. І я ділюсь з ними цією інформацією для того, щоб залучати ще більше підтримки для нашої громади, для нашої області. І коли я ділилася інформацією про цей проект, що ми його розпочинаємо, що ми будемо залучати ще більше і більше партнерів, вони залюбки долучались.
Освітяни ж зазначають, що такі бокси завжди справляють позитивне враження на дітей і є корисними для їхнього розвитку.
Дійсно, отакі маленькі штучки, як ми їх можемо називати, так, вони допомагають дітворі трішки розслабитись і переключити свою увагу на щось інше. От. Ну і до того ж це допомагає ще й сформувати дрібну моторику руки. Взагалі, оця приємність у вигляді такого кошику, ну це кошик щастя для наших дітей, це кошик радості, тому що в ньому дійсно зібрано те, що може допомогти дитині трішечки розслабитись і переключитись.
Ми плануємо масштабувати цей проект, бо, звісно, мені хочеться охопити якомога більше дітей, якомога більше дітям, кількості дітей допомогти і підтримати їх в цей складний час всіма можливими способами, які в мене є. Тому я буду ще залучати партнерства, допомагати і надалі.
Відтак, на початку проєкту створили двісті кошиків турботи. Їх розвозитимуть дітям віком від семи до десяти років, які належать до вразливих категорій населення.